З першого січня двадцять п'ятого року в Україні змінюються правила і вартість обов'язкового автострахування. Новий закон відповідає директиві Європейського парламенту та Ради дві тисячі дев'ять сто три Є С і передбачає поступове збільшення страхових сум до розмірів, встановлених у Євросоюзі, здорожчання послуг страхування та можливість прямого врегулювання. Докладніше далі. Сьогодні обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, що в народі називають автоцивілкою, регулюється законом дві тисячі п'ятого року, який давно не задовольняє потреби ані страхових компаній, ані їхніх клієнтів. З двадцять п'ятого року ліміти щодо відшкодування збитків потерпілій стороні у разі Д Т П збільшаться до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за шкоду, завдану майну, або один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень на подію та п'ятсот тисяч гривень за шкоду, заподіяну здоров'ю, або п'ять мільйонів гривень на подію. Втім, ці зміни стосуватимуться лише полісів, укладених від першого січня двадцять п'ятого року, пише «Економічна правда». Другий етап підвищення розміру страхових виплат передбачений з першого січня двадцять шостого року, але не раніше моменту припинення або скасування воєнного стану. Третій етап настане після того, як Україна вступить до Євросоюзу. Не забули про нововведення і для моторно-транспортного страхового бюро. Так, у разі анулювання ліцензії страховику, виплати за оформленими договорами здійснюватиме бюро, не чекаючи рішення суду про банкрутство страховика. З дві тисячі п'ятого року встановлені ен бе у коефіцієнти перестануть діяти, а кожна страхова компанія зможе встановлювати свою власну методику розрахунку страхового тарифу. Її страховики розміщуватимуть на власних сайтах. У компанії ей ар екс кажуть, що вартість їхнього поліса залежатиме від типу та року випуску авто, згідно з місцем реєстрації по техпаспорту, року народження власника, сфери використання транспортного засобу, наявності пільг та наявності Д Т П у минулому. У цілому на ринку прогнозується зростання вартості автоцивілки у два-два з половиною рази від середньої ціни. Тобто, якщо зараз страховка на авто зі столичною реєстрацією і невеликим об'ємом двигуна коштує дві тисячі двісті гривень, то вже наступного року її вартість може зрости до п'яти тисяч. Втім, новий закон передбачатиме знижку п'ятдесят відсотків для учасників бойових дій, учасників Революції Гідності та осіб з інвалідністю першої-другої груп, які є власниками авто і не використовують його у комерційних цілях. За новим законом пряме врегулювання стає обов'язковим для всіх страхових компаній. Якщо у Д Т П пошкоджено лише авто потерпілої особи, вона може звернутися за виплатою до своєї страхової компанії, а не до страховика винуватця, як це було раніше. Натомість, якщо шкода завдана здоров'ю, потерпілому все ж доведеться звертатися до страхової компанії винуватця. Викликати поліцію на місце аварії не завжди обов'язково. Якщо сталося Д Т П за участю лише двох транспортних засобів, пошкоджено лише авто, ніхто не постраждав фізично, а водії не перебували у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, можна оформити європротокол. Для цього водії надсилають підписаний протокол до страхової компанії і можуть їхати далі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.